Вітаю! Час новин на СТС. Мене звати Сергій Діденко. Про головні події четверга 7 березня дізнаєтеся вже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Народила і викинула дитину в річку.
Йдемо через мостик, подивилися у воду, а там новорожденна дитина лежить у воді.
Жителі Буринського району можуть залишитися без лікарні.
Ми не змозі їхати на Суми, бувають такі випадки, должно бути стаціонарне лікування.
Сюрприз від погоди на вихідні.
А вдень же температура буде підвищуватись від 5 до 10 градусів.
Спочатку подарувала життя, а потім безжально забрала. У Недригайлові жінка народила хлопчика, а потім викинула його у річку. Трагічну історію про горе матір розкаже Марина Пільтяй.
На Сумщині випадкові перехожі, йдучи мостом через річку Дригайлиха, що у Недригайлові, побачили тіло немовляти. Шоковані люди викликали поліцію.
Йдемо через мостик, подивилися у воду, а там новорожденна дитина лежить у воді. Як то можна 9 місяців носити під серцем дитину, а потім взяти і викинути?
Поліцейські одразу кинулися на пошуки породіллі.
В поле зору правоохоронців поліції потрапила 27-річна місцева жінка, яка, за свідченнями очевидців, перебувала на останніх місяцях вагітності. До речі, жінка зловживала спиртними напоями, вона вже мала двох дітей і була позбавлена права виховувати їх.
Поліцейські прийшли до неї додому. Жінка перебувала у нетверезому стані і не заперечувала, що напередодні народила. Дитини поруч з нею не було. У відділку поліції зізналася, що дитину народила вдома. Там же залишила до вечора, а потім просто винесла і викинула під міст у річку.
Ну я ж не знала, що я цей, ну, що я могла бути беременною. Мене нічого не боліло. Ну я ж не думала, що воно ночі отаке чи утром случиться.
І що? Не жалко?
Жалко, звісно, може, я в чому і винувата.
Сусіди розповідають, породілля і її співмешканець випивають, ніде не працюють і перебиваються підробітками.
Чоловік і дружина п'ють. Двох дітей було забрано Було забрано у будинок для малолітніх дітей, їх усиновили. Була дитина, яка родилася мертвою, а це вже, мабуть, так мені кажеться, четверта дитина.
Те, що вона зробила, звісно, це словами не скажеш, це просто капець.
У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства матір'ю своєї новонародженої дитини. Наразі призначено ряд експертиз, які мають встановити причину смерті немовляти. Слідство триває. Марина Пільтяй, новини СТС.
У Сумах посеред міста зупинилися 8 тролейбусів через обрив тролеї. Подія сталася 6 березня на перехресті вулиць Харківська, проспекту Лушпи та Прокоф'єва. Одразу ж на цьому перехресті сталося і ДТП. Маршрутне таксі номер 56 здало назад і врізалось у Вазівську шістку. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, але утворився затор. Водії, досягши згоди, склали європротокол. Через годину після події ремонтна бригада тролей полагодила, тролейбуси рух відновили. Замість 100 доларів шахрайка отримала кримінальне провадження. Вночі сумчанин відповів на дзвінок з незнайомого номера. Там повідомили, що його син нібито потрапив у ДТП. Його везуть у столичну лікарню і на операцію потрібно 100 доларів. Чоловік зрозумів, що має справу з шахраями, підіграв їм. Ті наказали кошти віддати водієві таксі, який незабаром під'їде. Замість 100 доларів чоловік у пакунок вклав один та викликав патрульних.
Було вирішено питання прослідувати з водієм таксі за адресою, де водій зобов'язаний був передати пакунок з грошовими коштами. Вийшовши з автомобіля, я попрохав дівчинку зупинитися, на що вона викинула пакунок та почала втікати.
Патрульні наздогнали 23-річну шахрайку, викликали слідчо-оперативну групу. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом шахрайства. Існування Буринської центральної районної лікарні під загрозою. Без медичної допомоги у районі можуть лишитися близько 34 тисяч людей. Збентежені жителі та медпрацівники вийшли на мітинг. Далі розмова продовжилася у стінах райради. Подробиці від моїх колег.
Ми не в змозі їхати на Конотоп, ми не в змозі їхати на Суми, бувають всякі випадки, должно бути стаціонарне лікування. Должны бути всі профільні лікарі, в нас є своє, нащо нам інше створювати, нащо нас забирати?
Як закрити цю лікарню, щоб хто нас чекає в Конотопі? Ви можете туди доїхати, я не доїду.
Така ситуація склалась через те, що депутати районної ради не підтримали рішення про створення комунального некомерційного підприємства «Буринська центральна районна лікарня». А це обов'язкова умова для медичних закладів вторинної ланки в рамках пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України.
Просто втратять додаткові кошти. А це мова йде про мільйони гривень. Тобто ті депутати, які сьогодні це рішення не приймають, фактично наперед Роблять це для того, аби заклад або був скорочений, вона може бути взагалі закрита.
Головний лікар Буринської ЦРЛ наголошує, часу перейти на вторинну ланку обмаль, тому рішення на сесії потрібно прийняти якомога швидше.
Можливо, ми перетворимося до кінця року, але будемо там в хвості. Люди отримають раніше кошти, а ми не отримаємо.
Для повноцінного переходу необхідно комп'ютеризувати заклад та отримати 3 ліцензії. На це треба щонайменше місяць.
Якщо міська рада не перерахує в повному обсязі кошти, то вже в березні місяці за лютий повністю лікарня не отримає заробітну плату. І будуть працівники або ж працювати безкоштовно, або будуть звільнятися. І таким чином сам заклад наш розбіжиться.
Наступне засідання Буринської райради відбудеться вже 12 березня. Також проблеми, що склалась у районі, обговорять під час апаратної наради голови облдержадміністрації у понеділок. Анастасія Островкова, новини СТС.
На Сумщині СБУ викрила росіянина, який розповсюджував антиукраїнські матеріали. Чоловік, якого завербували спецслужби Росії, за гроші виготовляв листівки із закликом порушення територіальної цілісності нашої держави.
За высокое вознаграждение. Я согласился. Спустя несколько дней я это распечатал и распространил в одном из городов Сумской области. В данный момент я раскаиваюсь, да, и считаю, что я не вправе был вообще это делать.
І до спортивних подій. Всеукраїнський портал «Футзал України» опублікував найкращі моменти матчів відповідей 1/4 фіналу Кубка України. У рейтингу знайшлося місце і гравцям університетської команди «Футцентр СумДУ». До того ж, сумських футболістів відмітили в обох категоріях цього рейтингу. У топі найкрасивіших та видовищних гол Руслана Остроги у матчі з Хмельницьким «Соколом» і сейв Юрія Козаченка у цьому ж поєдинку. У Самсуні, Туреччина, пройшов чемпіонат Європи зі стрільби з лука у приміщенні. Сумчанам дісталися медалі лише у командних видах змагань. Серед чоловіків збірна України, у складі якої виступав сумчанин Владислав Лесняк, стала другою, завоювавши срібні медалі. Серед жінок сумчанка Поліна Родіонова і дві студентки СумДПУ імені Макаренка, заслужені майстри спорту Анастасія Павлова та Лідія Січеннікова, стали третіми. В особистій першості Поліна Родіонова у поєдинку за бронзові нагороди поступилася росіянці Інні Степановій. На українців вже чекає три вихідних. У п'ятницю, 8 березня, Міжнародний жіночий день. День, коли прекрасна стать розцвітає від квіткових букетів, подарунків та привітань. А отже, 9 березня сумчан та гостей міста запрошують шанувати 205-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка, видатного українського письменника. З цієї нагоди об 11 годині відбудеться піша хода від Свято-Воскресенського кафедрального собору та об 11:30 урочистості у сквері Шевченка.
І про погоду. Як у Міжнародний день жінок, так і у наступні 2 дні містянам слід очікувати на справжню весняну та теплу погоду. Синоптики обіцяють, що така погода протримається і протягом наступного тижня.
В п'ятницю 8 березня та в суботу і неділю у нас очікується підвищення температури повітря, по-перше. Нічні температури становитимуть від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а вдень же температура буде підвищуватись від 5 до 10 градусів. І часом місцями можливий невеликий дощ.
На цьому випуск новин добігає кінця. Команда СТС долучається до привітань. У цей чудовий весняний день бажаємо усім жінкам завжди бути здоровими, щасливими та коханими. Не перемикайте, далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами на СТС.
Добивайтеся неможливого, щоб отримати бажане. Президент закликав лідерів ОТГ укріплювати результати реформи децентралізації. За даними Петра Порошенка, бюджет громад за 5 років зріс з 500 мільйонів до 32 мільярдів гривень.
На зустрічах по всій Україні я бачу постійно підтвердження правильності реалізації цієї програми. Тому що громади і люди самі краще знають, як треба використовувати ці гроші, куди в першу чергу їх спрямувати. Це підняло велику плеяду керівників об'єднаних громад, які набувають безцінний досвід в зміні життя на краще, бо змінюється життя на краще в громаді, змінюється життя на краще в Україні.
За словами глави держави, така форма управління місцевими бюджетами вже довела свою ефективність. Також президент закликав українців єднатися заради збереження країни. Саме у Дніпрі, підкреслив глава держави, у 2014-му відбувалася справжня битва за єдність. Тоді вдалося не допустити перемоги руського миру.
З розкраденою, розтасканою армією, в тому числі політиканами, які зараз підняли голос. Нехай би в 2014 році пояснили, де армія, де танки, де шпиталі. В Дніпрі дуже добре відомо, що відбулося з шпиталем і як ми приймали ранених в 2014 році. Де вони були? І зараз низько вклонитися воїнам. Ми вміємо берегти державу. А от те, що ми маємо використати цей шанс і довести, що ці жертви були не дарма.
Голів ОТГ президент закликав мріяти і втілювати свої мрії в життя для того, аби разом перетворити Україну на країну щасливих заможних людей. Адже головний потенціал для цього розвитку саме у регіонах, підкреслив Петро Порошенко.
У Сумах з нагоди Міжнародного жіночого дня у театрі імені Щепкіна вирувало свято. Кілька сотень сумчан і гостей міста зійшлися подивитися концертну програму «Все краще на землі» від жінки та оглянути виставку картин художників Сумщини.
Це таке весняне чарівне свято, але ми завжди на цей день ходимо до мами і в родинному колі відзначаємо це свято.
Планую, щоб це були завжди сюрпризи, квіти, кохання, посмішки, щоб був гарний настрій, мир на землі, на нашій українській. У мене дитина народилася 7 березня, так що для мене це кожен рік один і той же подарунок. Напередодні свята я отримую цей подарунок.
А ось присутні на святі чоловіки не скупляться на привітання для прекрасної статі.
Всем женщинам, чтобы праздник 8 марта был не один раз в году, а каждый день. Мужья дарили цветы, любимые любимым дарили цветы, подарки. И главное, всем крепкого здоровья.
Здоров'я, щастя, любові, натхнення, впевненості в завтрашньому дні і всього-всього самого найкращого.
Кохання до нестями, усміхайтеся, пам'ятайте про те, що вас люблять.
Напередодні 8 березня варто подумати і над тим, як привітати прекрасну жительку Сумщини. Не секрет, що кожна жінка полюбляє квіти. Які саме, розповідають.
Взагалі люблю троянди, а зараз, звичайно, тюльпани, вони перші весняні квіти, які дарують це відчуття весни і такого весняного подиху.
Я живу у приватній садибі, і в мене безліч всіляких квітів. І поганих квітів не буває. Жінки як квіти, жінки красиві і квіти красиві. Але, звичайно, чекаєш завжди первоцвітів, пролісків, підсніжників.
Гостей заходу розважали піснями і танцями. Напередодні 8 березня жінок привітали і представники влади, а деяких з них відзначили почесними грамотами і подяками.
Ми, чоловіки, працюємо на роботі, робимо якісь невеличкі домашні справи, а жінка забезпечує повністю і добробут, і діти, і приготувати поїсти, і прибрати, і ще сходити на роботу, встигнути.
Хочу привітати всіх наших жінок, побажати найголовніше мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя і щоб посмішка завжди була на їхніх обличчях.